Продовження. Сяйво чарівного яблука відкидало дивні полиски на стелю. Ніщо, окрім нього, не було варте уваги. Відвести очі від прекрасного плоду не ставало сили. Кімнатою розлігся такий аромат, ніби просто в небесах прочинилося віконце. О, любий, що за краса, сказала мама. Ти ж з'їси його, правда? З'їж, будь ласка, попросив Діґорі. Навіть не знаю, що на це скаже лікар, засумнівалася вона. Але справді, мені самій здається, що його можна з'їсти. Діґорі почистив яблуко, порізав і шматочок по шматочку став давати його мамі. Щойно жінка доїла останній, як усміхнулася. Голова її похилилася і сердечно заснула справжнім, здоровим, солодким сном, без цих огидних пігулок. Діґорі знав, що це було саме те, чого їй найбільше хотілося. Хлопець був упевнений, що в маминому обличчі щось змінилося. Він подався вперед, поцілував її ніжно-ніжно та навшпиньки вийшов із кімнати. Серце несамовито калатало йому в грудях. Вирізане з яблука осердя хлопчик забрав зі собою. Решту дня Діґорі дивився довкола себе, дивувався, яке все довкруж буденне та немагічне, і надія холола в його серці. Але варто було згадати Асланове обличчя, як полум'я знову розгорялося. Увечері Діґорі зарив яблучний качанчик у саду за будинком. На ранок, щойно до мами із черговим візитом прийшов лікар, Діґорі перехилився через поруччя на сходах, дослухаючись до розмови.
Він почув, як лікар виходить разом із тіткою Летті й каже: «Міс Кетерлі, це найдивніший випадок за всю мою лікарську практику. Це наче диво якесь. Я би поки що не казав нічого хлопчикові. Не варто плекати марні надії. Але, на мою думку...» І тут він стишив голос так, що годі було почути. В обід Діґорі пішов до саду та свистом подав Поллі таємний сигнал. Прийти знову того ж дня їй не вдалося. «Як успіхи?» – одразу запитала Поллі через паркан. «Мені здається, все йде на краще», – відповів Діґорі. «Але, якщо не заперечуєш, я поки що не говоритиму на цю тему. Що там із перснями?» «Я зібрала всі», – повідомила Поллі. «Та ні, не хвилюйся, я в рукавичках. Давай-но їх закопаємо». «Давай. Я позначив місце, де вчора зарив серединку яблука». Поллі перебралася через стіну, і діти подалися до того місця. Як виявилося, Діґорі марно марудився з позначкою. Пагінець яблуньки вже проклюнувся. Він ріс не так швидко, як у Нарнії. Не настільки, щоб можна було просто так побачити. Але вже трохи випнувся із землі. Діти знайшли лопатку та зарили всі магічні персні разом зі своїми довкруж молодої яблуні по колу. За тиждень з усього було вже цілком очевидно, що мама Діґорі видужує. Через 2 тижні вона вже могла сидіти в саду. А за місяць цілий будинок невпізнавано перемінився. Тітка Летті виконувала всі забаганки дивом зціленої хворої. Вікна були прочинені навстіж, старі фіранки порозсували, щоб впустити до кімнат світло. Всюди були свіжі квіти, до столу подавали найкращі наїдки. Знову налагодили старе фортепіано, а мама Діґорі так захоплено гралася разом із сином та Поллі, що тітка Летті казала: «Присягаюся, Мабель, з усьох трьох ти найбільша дитина». Коли щось іде шкереберть, то зазвичай усе на певний час тільки гіршає. А коли налагоджується щось одне, здається, усе інше теж повертає на краще. По 6 тижнях казкового життя прийшов лист з Індії від тата, а в листі були просто захопливі новини. Помер старенький дядечко Кірк, і це означало, що тато тепер справжній багатій. Він мав на меті звільнитися та повернутися з Індії додому назавжди. І тепер їхньою домівкою стане величезний будинок у селі, про який Діґорі чув усе своє життя і якого ніколи не бачив. Колосального розміру маєток із лицарськими обладунками, стайнями, псарнею, парком, оранжереями, виноградником та з річкою й горами поруч. Тож Діґорі був певний, що тепер вони завжди житимуть щасливо, як, сподіваюся, певні й ви також. Та, можливо, вам кортить дізнатися про ще декілька речей. Поллі та Діґорі назавжди залишилися найкращими друзями. І Поллі мало не кожного вікенду приїжджала пожити в чудовому будинку Діґорі. Там вона навчилася їздити верхи, плавати, доїти корів, пекти хліб та ходити в гори. У Нарнії звірі жили у великій радості та злагоді. Й ані відьма, ані інші вороги не порушували їхнього щастя впродовж століть. Король Франк, королева Гелен та їхні діти процвітали. Їхній другий син став королем Арченландії. Хлопці одружувалися з німфами, дівчата виходили заміж за річкових та лісових богів. Ліхтар, який проти власної волі посадила відьма, осявав ліс Нарнії вдень і вночі. Тож місце, де він виріс, почали називати Ліхтарною пущею.
Коли багато років по тому однієї дуже сніжної ночі інша дитина з нашого світу опинилася в Нарнії, ліхтар світив так само, як і завжди. Пригода тісно пов'язана з тією, яку я переповів оце щойно. Було воно так. Пагінець, що вибився з посіяного Дігорі в саду яблука, витягся у прекрасне дерево. Зростаючи в нашій землі, вдалині від Асланового голосу, вдалині від юного повітря Нарнії, воно, ясна річ, не родило плодів, які могли б, скажімо, повернути до життя жінку при смертному одрі. Проте яблука з нього були найгарнішими в усій Англії та страшенно корисними, хоча і не такими вже й чарівними. Та глибоко в душі, у самих соках, що струмували могутнім стовбуром, дерево, сказати б, так і не змогло забути іншу яблуню в далекій Нарнії, з якої саме колись вийшло. Інколи дерево загадковим чином хиталося без жодного вітру. Гадаю, це ставалося тоді, коли в Нарнії дули сильні вітри, й те далеке нарнійське дерево гойдалося та лопотіло листям під потужним південно-західним буревієм. Хай там як, а цей магічний зв'язок пізніше виявився у самій деревині. Коли Дігорі став уже зрілим чоловіком і був уже відомим ученим, професором та видатним мандрівником, та успадкував будинок Кетерлі, півднем Англії пронісся жахливий ураган, який повалив бідне дерево. Дігорі не змирився з тим, що дорогу серцю яблуню просто порубають на дрова. Тому з частини стовбура замовив собі шафу і поставив її у своєму великому сільському будинку. І хоча сам він магічних властивостей за шафою не помітив, це відкриття зробив дехто інший.
Так почалися подорожі до Нарнії і назад, про яке ви можете прочитати в інших книжках. Коли Діґорі переїхав до села, його батьки забрали з собою і дядечка Ендрю, бо тато сказав: треба тримати старого подалі від халеп. Та й не надто чесно було б, якби бідна Летті дбала про нього доскону. Дядько Ендрю більше ніколи не брався до магії. Він добре засвоїв урок. І на старості зробився навіть трохи приємнішим та менш егоїстичним. Проте він полюбляв сам приймати гостей у більярдній та зазвичай оповідав їм історії про загадкову леді, іноземку монаршої крові, з якою він катався якось Лондоном. Вдачу вона мала просто диявольську, говорив тоді він. Але то було з біса знадлива жінка, містере, з біса знадлива жінка.